Вітаю, дорогі мої друзі, мої милі, хороші глядачі і підписники. Часто мені писали в коментарях: «Розкажіть про своє дитинство». І от сьогодні я вирішила трошки розказати вам про своє дитинство. Родилась я в селі за 20 кілометрів від районного центру. З 1948 року я. Ну, 20 кілометрів від районного центру — це тоді була глухомань. Ніякого зв'язку, ніяких автобусів, ні маршруток, нічого не було. Оце треба було брати коні, підводу у колгоспі і їхати. Оце збирались там декілька людей і їхали. Давали це підводу і їхали на базар <clears throat> у місто. А деякі ходили й пішки. Уявіть собі, люди ходили 20 кілометрів туди і назад, справлялися за день. Отаке було життя. Зараз це фантазія, це фантастика така, що і не придумаєш. Ну, а тоді таке було. І, ну, ось я згадую своє дитинство. Я шоста в сім'ї. У нас шість дівчаток було. Ну, в те время тоді було, у всіх великі сім'ї були. Там рядом Кочуби були, в їх восьмеро, у Куренних п'ятеро, у Лифенків було вообще 17-ро, 15 хлопців і дві дівчинки. Ще моя однокласниця Маруся була там. Уявіть собі, 17 дітей запросто. От. У нас було шестеро. І я згадую, я сама менша в сім'ї. Я згадую, як я жила в дитинстві. От просипаюся вранці, в хаті вже нікого нема, а хатинка маленька, невеличка, одна, одна кімнатка. І я на печі сплю, злажу з печі, ніхто мене не будить. Коли проснулась, тоді й встала. Встаю я, злажу з тої печі, а вона вже гаряча, там уже жарко, тому що мама в 4 години ранку уже витопила. Вона зварила їсти, обід приготовила. Він вже в печі там готовий стоїть. І жде, поки всі зійдуться в обід і будуть їсти. Оце я злажу з тої печі, мені, звісно, Мені жарко, пам'ятаю. І я не пам'ятаю, чи я вмивала, чи я причісувала, чи я не знаю, що я робила. Я тільки пам'ятаю, що я брала глечик і наливала собі молочко. Це в мене був сніданок. Така була в нас кварта конусна така. Ми називали кварта. І не знаю, скільки туди входило. Вона така чималенька була. Навірно, там десь було добряче. Навірно, з півлітра було. Наливала туди молоко з глечика, одрізала хліб і йшла за хату. Там було прохладно, бо там росла ета, бузок ріс, акації. Я сідала на призьбу і пила це молочко. Пила це молочко, і я пам'ятаю, що я вже остила, вже там прохолодно. І що далі я робила? Я йшла до подружки. У мене була подружка рядом, так через дві хати. І я йду до неї. А в неї їх там четверо було. Я була сама менша в сім'ї, а вона такого віку, як я, була сама старша. Після неї ще було три сестрички, но потім ще було двоє, бо їх мама моложе була. І я приходжу, а там їх четверо. Ніна сама старша, там такий тарарам, там такий крик, шум, гам. <laughs> Вона їх годує. Годує вона їх. І пам'ятаю, що завжди вона годувала їх супом. У них було багато кролів, і ото суп з кролем. Я от, допустим, не люблю таке, ну, годувала їх, хто кричить, хто это, от, кого б'є, кого жалує. <laughs> Вона хазяйка. Хазяйка, <laughs> як зараз пам'ятаю. Ну, вони були так. Ніна старша, потім Люба, потім Надя, потім Галя. Ну, в їх були кликухи. Кликухи були так. Нінчик, Любчик, Пердик, Гринчик. Я не знаю, чого Надя була Пердиком. Ну, щось вони так назвали її. <laughs> Кличку дали таку. І оце вона так, вона їх запорає, так сказати, нагодує, поодіває. І ми йдемо на вигін зустрічати своїх мам із поля.
Виходимо, і там дорога веде на поле, і от звідти наші мами йдуть з роботи, з поля. І ми там сидимо, гуляємо. Ну, це Ніна, вона цю саму меншу на плечах несе. Та ще менша Надя Пердик за спідницю, за плаття їй держиться, а Галя вже ж так, не Галя, а це ж Ніна, Люба. Люба вже йде так. Ну, оце так. І ми там гуляємо. Гуляємо на тому вигоні коло тієї дороги, поки мами прийдуть з поля на обід. Ну і ось гуляємо, вже мами йдуть, і ми йдемо з ними додому. Ну, приходимо, мої сестрички сходяться. Ну, ті, що пасли, ось корову Ніна пасла, та приход на обід приганяли в обід. І гуси Віра пасла. Ну, приходимо, обідаємо. Мама годує нас. З печі оцей борщ. Він такий смачний. Пам'ятаю, цей борщ, він завжди був смачний. Уявіть собі, воно варилось у 4 години ранку або в 5. І це ж воно стояло в печі, мама потім отодвигала, і воно таке все було, таке все було, ну, смачне дуже. І це борщ на перве, а на друге каша. Каша, я щось пам'ятаю, часто була у нас пшоняна каша. Каша з пшона. Отдельно зварена каша, отдельно закипячене молоко в глечиках. Це ще було все в горшках. Каша в горшку, борщ в горшку, а молоко в глечику. Це ж отака глиняна посуда була. І оце ж цю кашу мама заливала цим молочком, а воно таке парне, аж таке ж, знаєте, аж трошки таке коричневе. І оця шкуриночка зверху з молока, і ми старались, кожен старався вхопити ту шкуриночку з'їсти. Плівочка така була, така трошки запечена, коричнева. І оце так ми обідали. Потім всі знову розходились. Я сама собі предоставлена. Вечором всі сходились, і ми йшли гуляти. Гуляли ми теж ж на вигоні, а коло вигона у нас була цегельня. І це робітники ж там працювали, робили оцю цеглу. Ну, як там вони робили її, ну, фактично ми бачили, як вони вже виклали оці ряди Ряди на пісочку. А нікого ж не було, охорони ніякої не було. Так положили, і все воно лежало. А як вони робили? У кожного працівника була така форма, туди дерев'яна з ручками, туди ложили оцей раствор, пісок із глиною. Оці ячейки заповняли, рівняли, і потім вони викидали на пісок, і получалось три ряди, отак, три ряди, три ряди, три ряди. І скільки було цих працівників, оце скільки рядків і було. А там чимало було. Отож ми гуляємо, гуляємо і дивимося на цю цеглу. І нам було дуже-дуже гарно, прекрасно побігати по ній. Уявіть собі. Люди працювали, а ми побігали. Воно ще сире, воно ще ж не засохло. І ганяємо, цибаємо через одну чи через дві, в кого як получиться. Або підряд біжимо, то деякі розвалювались, деякі ж вм'ятини такі. Ну, бігали ми часто там, а потім батькам нашим пожалувались, сказали, там бригадір якийсь був чи що сказав, а в нас же ж окружності там було багато цих дітей. Хто його зна, хто бігав, да? То батько нам з Вірою каже: «А ну йдіть сюди, паскудні, чого ви бігали там?» Ми кажемо: «То не ми, ми там не бігали». Брехали ж, звісно. Оце в нашій сім'ї було два дуже страшних слова. Якщо батько сказав: «Ти паскудна», значить всьо, це він злий вже. А мати, якщо сказала: «Ти головата», то це вже теж вона зла. Оце більше ніяких слів у нас в сім'ї не було поганих. Оце два таких слова. У батька паскудна, а у мами головата. Оце все. Щоб десь якийсь там мат був, боже, ніхто його не чув. І в селі ми навіть не чули його. Отаке було село. Ми навіть не чули, що це таке. Отак ми жили. Ну, ото побігали, поругали і більше не бігали. Все. Тому що сказали, якщо побачать, спіймають кого, то будуть штрафувати. <laughs> Ой. А було ж без охорони. Оставляли той двір, ту цегельню, і ото робили оцю цеглу, сирівець, потім заложували в піч і всю зиму вижигали її. Получалася вона така, закалювалась і ставала червона.
І отак видно для колгоспу, і для якихось нужд, оце все було. Ну і ще не тільки там ми бігали, і бігали на річку, і де нас тільки не було, і на поля, де ми ганяли. Любили дуже гуляти на цвинтарі, бо був такий великий цвинтар, старий, заросший. Там було цікаво, там росли вишні, бігали за тими вишнями. Ой, і це босяком ганяли. І все ж на свіжому повітрі, і все ж було своє. У нас, мається в виду їжа. Це ж була корова, теля, були гуси, були кури, свиня була своя. Все ж було своє. Ви представляєте? Все було своє, чисте повітря, ті хороші, дуже хороші продукти. І отак жилось нам. Ну, отак я вам розказала, що пам'ятаю, а все пам'ятаю, все пам'ятаю, це як перед очима ту Ніну. От, пам'ятаю, як її мама, це ж вона сама старша, то йду до неї. Щось я завжди йшла до неї, тому що їй не було коли до мене ходити, бо вона була зайнята. А я ж була більш-менш така свободна. Вічно іду, якщо Ніна кричить вовсю, вже ж не діти, не менше, а вона кричить. Знаю, що це Ніні мама миє голову. Вона не любила мить голову, кричала страшне. Їй було страшно. Ой. Отакі справи, отаке було дитинство. Боже, яке воно гарне було. Боже, яке воно було безтурботне. Таке, таке хороше дитинство. І дуже-дуже воно було давно. І так хочеться повернутися в те дитинство. Пишіть, якщо бажаєте, що ще почути від мене, то кажіть, щось розкажу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.